Вергілій, Енеїда, пісня третя. В пісні третій Еней продовжує розповідь про свої пригоди. Відпливши від Трої, він спочатку пристав до Фракійського берега і хотів побудувати нове місто там. Але коли Еней і його супутники стали рубати молоді деревця для прикраси божественних вівтарів, з їх коренів закапала кров. Виявилося, що на цьому місці була могила убитого фракійцями Полідора, сина троянського царя Пріама. Про це сповістив голос Полідора, що пролунав із землі. Еней визнав це поганою ознакою, і його ескадра, покинувши Фракію, попливла далі на південь. Незабаром троянці прибули на Делос, священний острів бога Аполлона. Оракул святилища Аполлона повелів Енею плисти в країну, яка була давньою матір'ю всіх троянців, але імені цієї країни не назвав. Троянські біженці спочатку подумали, що це острів Крит, звідки колись переселився в Малу Азію їх предок Тевкр. Еней і його супутники дісталися до Криту, висадилися на його березі і почали будувати місто Пергам. Але раптом з'явився згубний мор, страшна спека спалила всю рослинність. Боги, які з'явилися Енею, сповістили, що троянці помилилися і що їм треба залишити Крит і плисти в Італію. Саме звідти вийшов родоначальник їхнього народу Дардан. В Іонічному морі флот Енея потрапив у жахливу бурю і насилу пристав до одного з Строфатських островів. На ньому паслися без пастухів стада биків і кіз. Троянці вбили кілька тварин і стали смажити їх, але звідусіль раптом злетілися жахливі гарпії, напівдіви, напівптахи, від яких ішов нестерпний сморід. Виявилося, що гарпії загніздилися тут після того, як аргонавти прогнали їх з острова Финея. Гарпії розтерзали всю приготовану людьми Енея їжу. Троянці стали рубати їх мечами.
Гарпія Целена, всівшись на скелю, в озлобленні прорекла пророцтво. Перед заснуванням нового міста супутникам Енея доведеться терпіти такий голод, що вони з'їдять навіть власні столи. Біженці попливли далі. Досягнувши Епіру, вони дізналися, що там царює син їх колишнього царя Пріама, що одружився на Андромасі, вдові свого загиблого брата Гектора. Гелен кілька днів пригощав у себе Енея і його товаришів. Володіючи даром віщуна, він повідомив, що призначена їм нова батьківщина знаходиться на західному березі Італії, біля річки Тібр. Покинувши Епір, флот Енея пристав до східного берега Сицилії, де, блукаючи, побачили осліпленого Одіссеєм циклопа Поліфема. Сліпий гігант почув, як троянці відчалюють від берега, і став видавати жахливий рев. На нього збіглося безліч інших циклопів. Однак флот Енея щасливо вислизнув від них. Еней не ризикнув плисти через Сицилійську протоку, по сторонах якої жили жахливі Сцилла і Харибда, яких насилу минув Одіссей. Троянці стали огинати Сицилію з півдня. У західній частині острова помер батько Енея Анхиз. Перед смертю він спонукав сина вірити в пророцтво про те, що троянським вигнанцям судилося заснувати місто, яке перевершить за могутністю колишню Трою.